На прикладі даної півсфери давайте розглянемо, в чому полягає різниця між гарячими клавішами F та J в режимі редагування. І так, сфера виділена, натискаємо Tab, переходимо в режим редагування. І почнемо з того, що клавіша F використовується для створення нових граней або ребер, а клавіша J потрібна для створення розрізів. Давайте ми це з вами продемонструємо. Ну, наприклад, якщо нам необхідно створити ребро між двома довільно обраними вершинами, ми їх виділяємо і натискаємо відповідно клавішу F. У нас утворилося ребро. Тепер, якщо ми переключимося в режим роботи з гранями, це або трійка на цифровій клавіатурі, або ось тут вибираємо відповідну піктограмку, натискаю трійку. І тепер я виділяю грань, вона виділяється повністю. При її видаленні ребро, утворене між двома вершинами, залишається. Натисну комбінацію клавіш контрол зет для того, щоб повернутися в вихідний стан. Що ж буде відбуватися, якщо ми замість клавіші F натиснемо J? Начебто нічого не змінилося. Але в цьому випадку відбулося розрізання ребром оцієї грані. Переключаємося в режим роботи з гранями. Бачимо тепер, в чому різниця. Тобто ось це ребро не начебто розрізало дану грань навпіл. І тепер ми можемо видалити не всю грань, як було до цього при використанні клавіші F, а лише її частину. Повертаємось у вихідний стан. Що ж буде, якщо ми виділимо не дві вершини, а декілька? Я з затисненою клавішою Shift виділяю декілька вершин і натискаю тепер клавішу F. У нас утворилася нова грань, незалежна від оцієї. Тобто, якщо я переключаюся в режим роботи з гранями, виділяю ось цю, я її можу вільно видалити, залишиться ось лише ця грань.
Повертаємось назад. Давайте виділимо які-небудь інші вершини, але теж чотири. І ось тепер зверніть увагу, яку вершину я буду виділяти першою, яку останньою. Ось буде перша. І ось тут десь остання. Тепер, коли я натисну клавішу J, у мене не відбувається створення нової грані. Тобто розрізання відбувається лише між першою і другою, другою третьою, третьою, четвертою. А між першою і четвертою ребро не утворюється. Тобто ось цей контур у нас не закривається. Але при цьому розрізання відбулося. Якщо перейти в режим роботи з гранями, то ось зверніть увагу. Тепер ми ось ці шматочки можемо виділяти окремо. Натискаю одиничку на цифровій клавіатурі. Якщо ж я хочу якби закрити цей контур, то я повинен повторно виділити ось цю першу і четверту вершини, натиснути J. І ось тепер контур закрився, і при цьому відбулося якби розрізання грані.